Шановні наші громадяни, ви знаєте, дуже складний був 2014 рік. Я пам'ятаю ці події, які були, і разом ми з вами стояли на Майдані. І зустрічали з надією, з великою надією новий 14-й. На сьогоднішній день ми вже підводимо підсумки цього року. Ми раді тому, що ми зламали з вами цю ганебну владу, яка була попередньо. Зараз нова влада. І я дуже хочу побажати вам, що в 2015 році вона дійсно стала нова, ваша народна влада. Я хочу, щоб ви були здорові, щоб ви жили в самостійній державі, яке ім'я Україна. Щоб ми повернули наш Крим, мій рідний Крим, щоб на Донбасі вже закінчилася ця війна, і щоб не гинули наші хлопці, наші діти, наші чоловіки. Я думаю, що все так і буде. Я бажаю вам здоров'я, щастя та успіхів в новому році.
Хочу привітати всіх глядачів, всіх українців з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Я хочу зауважити, що цей рік був для нас досить переломним і значним. Ми показали самим собі, в першу чергу, по-друге, всьому світу, що ми є нацією, яка має право на визнання своєї гідності, і ми можемо робити певні вчинки, які будуть формувати наше майбутнє. Я хочу зауважити, що це тільки початок, лише початок нашого шляху до нашого майбутнього. І він не може бути одразу осяяний всім тим, про що мріє кожен вже сьогодні, вже зараз. Тому давайте наберемося терпіння, будемо добрішими в душі, в вчинках, і на 12-й удар курантів будемо загадувати ті мрії, які ми самі особисто будемо здійснювати протягом 2015 року. Все буде добре, нам треба бути більш позитивними, більш миролюбивими. І перед нами стоїть головна задача – розбити ворога, зберегти мир на території України і відбудовувати нашу Україну на благо нашим дітям, внукам, які будуть жити вже після нас.